Російська пропагандистська машина вчергове спробувала оголосити нас з вами терористами на кшталт Хамасу. Очільник російської делегації, недополітик і псевдоісторик, такий собі Мединський, заявив, що Україна нібито порушує і не зовсім до кінця виконує одну з домовленостей про обмін цивільними і полоненими, а саме, що нібито Україна не повертає Росії 30 чи то цивільних, чи то незрозуміло кого евакуйованих росіян з Курщини. Україна грає нечисто, мовляв, якщо ви вже забрали цих людей як заручників, то визнаєте, що ви ведете себе так само, як Хамас. Це, звичайно, що все підла і дуже маніпулятивна і бридка така собі пропагандистська інтрижка. Підла в тому, що весь світ і саме Росія знає правду з приводу чи то цих людей, які опинилися на території України внаслідок подій на Курщині, чи то інших. Так от, нагадаю всього один епізод, коли, намагаючись перенести війну на територію ворога, українські війська були у Суджі, то Росія нещадно бомбила це російське місто. І в одну із таких бомбардувань прилетіло по невеликому приюту, де були переважно люди похилого віку, росіяни. І вони попросили, щоб їх евакуювали. І одна з можливостей евакуювати була тільки на території України, бо Росія не дала гуманітарного коридору. І це була не перша ситуація, коли росіян треба було вимушено евакувати на територію України, тому що фактично російська влада зробила все, щоб ті люди, які опинилися і залишилися на тій території, страждали. І ці страждання, які в більшій частині приносила саме російська зброя, бо Росія бомбардувала свої же нещадно, все це видавала за звірства українців, за звірства українських нацистів, які отак знущалися з цивільних російських громадян. Але Україна десятками вивозила цих людей, яких, в принципі, кинула російська влада на призволяще, і депортувала їх назад в Росію вже через територію Білорусі, тому що весь кордон України з Росією – це, в принципі, зона бойових дій або прифронтова зона, або зона великого ризику, тому все йшло через Білорусь, і це все було офіційно. Але Мединський і російська пропаганда про це не говорить.